Стали відомі півфіналісти шкільного кубку президента НФК «Ураган» Олександра Бубена. Чвертьфінали зібрали найсильніші шкільні колективи, у боротьбі яких і визначили чотири команди, що продовжать боротьбу за нагороди. Цими щасливчиками стали спеціалізована школа номер 5, школа-гімназія номер 3, школа-інтернат номер 1 та 19-та школа. Вони здолали відповідно загальноосвітні заклади номер 22, 13, 2 і Микитинецьку команду. Найбільш розгромний рахунок на цій стадії був зафіксований в останній зустрічі. Поєдинок завершився з рахунком 15-0 на користь 19-ї школи. Тут свою майстерність продемонстрували Андрій Сім'йон, який забив 7 м'ячів, а також Михайло Хромай та Владислав Самотюк, в активі яких по 4 забитих м'ячі.
Наша команда налаштована добре, ми будемо грати в пас і командою грою ми досягнемо виграш і у цьому турнірі, мабуть.
Треба вміти грати в пас, давати паси, забивати голи.
Грати командою.
Так.
Фіналісти Кубку Олександра Бубена визначаться уже найближчої суботи, 28 квітня. Саме ці чотири команди позмагаються за головний трофей турніру – 50 тисяч гривень на покращення спортивної інфраструктури своєї рідної школи.